Кому бути президентом протягом дня вирішують ужгородці і проявляють при цьому неабияку активність, відзначають працівники виборчих комісій. Станом на післяобідній час на деяких дільницях проголосувала вже половина людей, які є у списках. Чимало ужгородців приходять голосувати цілими родинами і разом вкидають бюлетені до скриньок. Люди кажуть, покладають на ці вибори великі сподівання, тому й не ігнорують процес волевиявлення.
Позитивних змін в будь-якому випадку, як кажуть, щоб найкраще, щоб все складалось позитивно, щоб ця, яка в нас є зараз на сході, не оголошена Росією війна, щоб вона нарешті, як кажуть, прийшла до кінцевого завершення і все склалось якнайпозитивніше для України.
Ну, я думаю, що ситуація мала би урегулюватись, ну і мало би стати би все на свої міста.
Ну, мир, мабуть, на Україні, щоб настав. Саме головне.
Вибори проходять спокійно, розповідають у дільничній комісії при школі номер 5. Проблем зі списками немає. Всі виборці можуть безперешкодно отримати бюлетень і проголосувати. Хоча не обходиться і без певних труднощів, насамперед пов'язаних із тим, що в дільничних комісіях чимало новачків.
В комиссиях сейчас очень много есть людей, которые участвуют первый раз. Вот. Но мы ведем работу, более опытные люди, мы объясняем все, рассказываем, показываем. Сегодня у нас, например, был один вопрос, вот списки избирателей. Списки, я говорю, мы вывешиваем только протоколы, которые мы сдаем избирательной комиссии в окружную, в ОВК. Вот. А списки людей, они никогда не вывешиваются. Потом были вопросы, паспортные данные. Человек пришел, говорит, а я, мол, типа, забыл, где я живу. Так мы говорим, откройте паспорт, пожалуйста, и будете видеть, где вы живете. Просто растерялся, видно, знаете как.
Громадські спостерігачі не висловлюють жодних нарікань на перебіг голосування. Вони не помітили суттєвих порушень і загалом визначають виборчий процес як спокійний.
Весь избирательный процесс начался очень правильно, очень ровно, спокойно, вовремя, ровно в 7:15. Никаких нарушений, никаких проблем, ну, нет вообще. Очень четко работает комиссия, это мне очень понравилось. И голова комиссии, это видно, что человек компетентен в своей работе.
На випадок певних заворушень або пожежі на дільницях безперервно чергують міліціонери та рятувальники.